Коли Марина виходила заміж у Дніпрі, вона вірила, що життя з Андрієм буде тихим і спокійним.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Він був добрим, лагідним, працював інженером на заводі, а вона – вчителькою української мови. Їхні дні були схожі на сотні інших сімейних днів у великому місті: робота, невеликі покупки на базарі, вечірні прогулянки на набережній. І тільки коли вони з сином вирушили на вихідні до Петриківки, у батьківську хату Андрія, почалося те, що зруйнувало її спокій. Стара хата стояла на околиці села, з облупленими віконницями та запахом вицвілих килимів. Свекруха Галина завжди виглядала похмурою жінкою, яка говорила мало і тримала в собі більше, ніж дозволяла собі відкрити. Вона зустріла їх мовчки, лиш суворо кивнула. Увечері, коли чоловік лагодив хавіртку у дворі, а дитина вже заснула, Марина зайшла в комору, щоб знайти ковдру. Там, на верхній полиці старої шафи, лежала коробка з пожовклими документами. Вона хотіла лише знайти теплі речі, але очі зачепилися за знайоме ім'я. На пожовклому свідоцтві було написано «Батько Сергій Коваленко». Марина завмерла. Прізвище було інше, не те, яке носив Андрій. Раптом у дверях пролунав голос сусідки тітки Параски, яка зайшла позичити сіль. «Доню, краще не копай у цьому домі. Тут стіни мовчати вміють». Марина спробувала жартом відмахнутися, але холод пробіг по шкірі. Вона сховала папери, поки чоловік не бачив, і намагалася забути. Але вночі, лежачи поряд з Андрієм, більше не могла заснути. Наступного ранку вона обережно запитала: «А чому в тебе в документах різні прізвища зустрічаються?» Андрій різко сів на ліжку. «Не лізь туди, Маринко. Це стара історія. Не варта вона твого часу». Його голос був не схожий на звичний, твердий, різкий. І саме це різке «не лізь» вразило її сильніше, ніж сама знахідка. Того ж дня вони поверталися до Дніпра. Дорогою Марина мовчала, а за вікном миготіли поля, придорожні хати, зупинки з облупленим написом «Петриківка». Вона думала лише про одне, що може бути настільки страшним, щоб навіть Андрій не хотів пояснювати. Увечері, вже вдома, вона набрала маму в Полтаву. Мати вислухала і сказала одне: «Дитино, пам'ятай, правда іноді гірша за будь-яку брехню. Але якщо вже вона сама стукає у двері, хтось мусить відкрити».
Марина кивнула, хоча мати не бачила. Вона відчувала, що та коробка з пожовклими документами – лише верхівка айсберга. Наступного тижня свекруха сама приїхала до них у Дніпро. Вона поводилася, наче нічого не сталося, але Марина ловила на собі її важкий погляд. Один раз, залишившись удвох на кухні, вона зважилася: «Скажіть, будь ласка, хто такий Сергій Коваленко?» Галина спочатку мовчала. Потім поставила чашку на стіл так, що дзвін розійшовся по кухні. «Ти нічого не знаєш. І не повинна знати». І більше жодного слова. У ту ніч Марина довго сиділа біля вікна і дивилася на вогні нічного міста. Їй здавалося, що в цьому сяйві приховано сотні чужих таємниць, але одна з них тепер горіла просто перед її очима. І вона знала, ця правда вирине, навіть якщо їй доведеться їхати у будь-яке село чи місто, аби зібрати докупи кожну крихту минулого. Марина не могла заспокоїтися. Документи, суворість свекрухи, різка реакція Андрія – усе зливалося в одну картину, яка лякала більше, ніж нічні кошмари. Вона відчувала, що мусить діяти, інакше таємниця задушить її зсередини. У вихідні вона вирушила до Полтави, до батьків. Старе батьківське подвір'я пахло яблуками і сіном, і від цього запаху їй стало трохи легше. Батько, сивий колишній агроном, зустрів її на ганку, витер руки об полотняний рушник і сказав: «Що ж ти така бліда, доню?» За обідом вона розповіла все, і про Петриківку, і про документи, і про мовчання Галини. Батько довго мовчав, а потім повільно промовив: «Є речі, які краще не чіпати. Сім'я, як вулик, розворушиша, усі вкусять». Мати не погодилася. Вона сперлася на стіл, поглянула прямо у вічі доньці і сказала: «Правда завжди сильніша за брехню. Не бійся шукати. Але будь готова, що те, що знайдеш, може змінити все». Марина виїхала з Полтави наступного ранку. Дорога назад вела через Кременчук. Саме там, на невеличкому вокзалі, сталося те, що перевернуло її сумніви в справжні підозри. Вона зупинилася в кав'ярні поруч зі станцією, щоб випити чаю. І раптом почула знайомий тембр – свекруха Галина. Марина обернулася і побачила, як та сидить за сусіднім столиком із якоюсь літньою жінкою. Вони не помітили Марину, і та завмерла, слухаючи уривки фраз. «Я тоді все віддала Сергію. У Кременчуці ще пам'ятають, Галино. Тільки б Андрій ніколи не дізнався».
У Марини похололо в грудях. Сергій. Те саме ім'я, яке вона бачила в документах. Вона не втрималася і зробила крок уперед, але раптом телефон задзвонив: Андрій. І вона не встигла підійти. Коли повернулася, Галини вже не було. Того ж вечора, вдома в Дніпрі, вона зібралася з духом і прямо спитала, хто такий Сергій з Кременчука. Свекруха різко підняла голову, очі її спалахнули гнівом. «Не смій розривати сім'ю!» – крикнула вона так, що навіть Андрій вискочив з кімнати. Він узяв Марину за руку і тихо прошепотів: «Не став цих питань. Я не хочу знати відповіді». Але вона вже не могла зупинитися. Сумніви перетворилися на біль, а біль – на жагу правди. І тепер Марина знала точно: у Кременчуку сховано ключ до таємниці, яку свекруха оберігає всією своєю жорстокою мовчанкою. Марина вирішила їхати до Запоріжжя. У цьому місті жила двоюрідна сестра Андрія, яка працювала в архіві обласної лікарні. Якщо хтось і міг допомогти знайти сліди Сергія Коваленка, то тільки вона. Дорога була довгою і важкою. Осінній дощ стукав по вікнах автобуса, а в голові Марини крутилися уривки розмов: «Не смій розривати сім'ю, у Кременчуці ще пам'ятають». Вона відчувала, що крокує по лезу ножа, але повертатися вже було пізно. У лікарняному архіві її зустріла жінка в окулярах, яка виглядала втомленою, але уважною. «Ви шукаєте Сергія Коваленка?» – перепитала вона. «Так, у нас був такий пацієнт. Молодий чоловік, привозили його кілька разів із серцевими проблемами. А потім він зник». «Зник?» – перепитала Марина. Просто перестав з'являтися. Кажуть, поїхав у Кременчук, а там його сліди обірвалися. Жінка зробила паузу і додала: а ще ходили чутки, що він мав роман із заміжньою жінкою з Дніпра. У місті тоді навіть був скандал. Марина застигла. Усе складалося в логічний ланцюг: свекруха Галина була тією жінкою, а Андрій – дитина від цього роману. Вона майже відчула полегшення, правда страшна, але зрозуміла. Звичайна історія забороненого кохання. Вона вже хотіла закрити папку, як архіваріус тихо сказала: «Тільки знаєте ви, мабуть, шукаєте не того Сергія. У нас є ще одна згадка. Подивіться у метричних книгах із Царичанки. Там може бути цікавіше». Ці слова прозвучали, як удар. Марина відчула, як земля вислизає з-під ніг. Виявляється, все, що вона думала про Галину та Сергія, може бути лише ширмою.
Вона вийшла з архіву, вдихнула холодне повітря Запоріжжя і раптом зрозуміла, її чекає ще довший шлях. Дорогою назад вона дзвонила Андрієві, але він не відповідав. Мовчання чоловіка було ще страшнішим за крики свекрухи. Увечері, повернувшись до Дніпра, Марина відчула, що вперше боїться зайти у власну квартиру. Атмосфера була натягнута до межі, Галина сиділа на кухні з кам'яним обличчям, Андрій ходив по кімнаті, мов тінь. «Де ти була?» Сухо кинув він. «У Запоріжжі», – відповіла вона. «І я знаю про Сергія». Свекруха підняла голову, очі її блиснули, але вона промовчала. Марина відчула, вони обидва щось знають, але мовчать. І тепер вона лишалася сам на сам зі своєю жагою до правди. Вночі вона не спала. Перед очима стояли слова архіваріуса: «Ви шукаєте не того. Подивіться у метричних книгах із Царичанки». Марина ще не знала, що саме там, у маленькому селі на березі Орелі, чекає її найстрашніший удар. Але серцем вона вже відчувала, справжня правда набагато страшніша за звичайний роман. І саме туди тепер вела її дорога. Марина вирушила в Царичанку наступного ранку. Маленьке село на березі Орелі зустріло її туманом, запахом диму від печей і тихими вуличками, де кожен сусід знає чужі таємниці краще за свої. Вона йшла до старого храму, бо саме там зберігалися метричні книги, про які згадував архіваріус у Запоріжжі. У храмі було прохолодно, пахло воском і старими сторінками. Настоятель, літній отець Василь, привітно подивився на неї, коли вона пояснила, що шукає записи про родину Коваленків. Він кивнув і повів у задню кімнату, де стояли полиці з товстими книгами. Вона довго перегортала пожовклі сторінки, поки не натрапила на запис за кінець 70-х років, народження. Мати – Галина Коваленко. Батько – невідомий. Свідки – Петро та Іван Коваленки. Марина застигла. Іван, це ж батько Андрія, офіційно вважався його батьком. А Петро? Отець Василь пояснив тихим голосом, це був його брат. Людина непроста. Ходили чутки, що саме він був справжнім батьком тієї дитини. Але тоді вирішили інакше записати, щоб уникнути ганьби. Холод пробіг спиною. Виходить, Андрій – син від зв'язку Галини з рідним братом її чоловіка. Це означало одне – її чоловік, з яким вона жила стільки років, був її двоюрідним братом. Вона вийшла з храму, а ноги підкошувалися. Село жило своїм життям, хтось поспішав на базар, діти бігали з портфелями, але для неї світ розколовся навпіл.
На зворотному шляху її наздогнала старенька жінка з вузликом яблук. «Доню, ти ж Маринка, так?» – запитала вона. «Я пам'ятаю твою свекруху. Гарна була дівчина, тільки гріхи її важкі. Ми всі знали, та мовчали. Бо хто піде проти такої родини?» Марина не відповіла. Слова старенької лиш підкреслили те, що вона вже прочитала в книгах. Коли ввечері вона повернулася до Дніпра, Андрій сидів на кухні з пляшкою горілки. Він підняв на неї очі, втомлені, почервонілі. «Ти дізналася, так?» – хрипко запитав він. Вона не встигла нічого сказати, як він вдарив кулаком по столу. «Я не винен. Я нічого не вибирав. Вони всі знали, а я був дитиною». Марина відчула його біль, але в той самий час у неї всередині все стискалося від жаху. Її сім'я в одну мить перетворилася на тінь, у якій брехня тяглася крізь покоління. Свекруха сиділа в кімнаті, мовчала, лише дивилася у вікно. В її очах не було сліз, тільки камінь. Село Царичанка розкрило правду, від якої неможливо було втекти. Тепер залишалося лише вирішити, що робити далі – жити з цим чи розірвати все, що вони будували стільки років. Ніч у квартирі минула мовчки. Андрій лежав на дивані з закритими очима, Марина сиділа на підвіконні, а свекруха Галина не виходила зі своєї кімнати. Тиша була важчою за крики. Вона тягнула душу, мов камінь на шиї. Вранці Марина вийшла на кухню. Галина сиділа за столом, перед нею парувала чорна кава. Очі її були почервонілі, на щоках глибокі зморшки, які тепер здавалися різкими рубцями. Вона дивилася прямо в Марину. «Ти все знаєш», – промовила тихо. Марина мовчала. Їй хотілося кричати, ламати, вибивати з неї всю правду, але голос застряг у горлі. «Я мала бути сильною», – почала Галина. «Я була молодою, дурною. Твій тесть поїхав на заробітки, а я залишилася з його братом. Це був гріх, за який я плачу досі. Коли народився Андрій, ми вирішили записати його сином чоловіка, щоб не було сорому. Люди в Царичанці й так знали, але мовчали. Бо боялися скандалу». Марина відчула, як у неї стискається серце. «І ви всі ці роки мовчали. Ви дозволили мені вийти за нього».
Галина опустила голову. Я боялася. Я думала, якщо ніхто не скаже, може, правда залишиться під землею. Але правда завжди проривається. Як вода Дніпра, що виходить з берегів. У дверях з'явився Андрій. Він виглядав розбитим. Я не знав, прошепотів він. Мамо, ти зруйнувала моє життя. Він вийшов із квартири, грюкнувши дверима так, що здригнулися стіни. Марина відчула, що більше не може тут залишатися. Вона пішла на набережну Дніпра, де колись вони з Андрієм вперше зустрілися. Тоді це було світле місце, повне сміху і надії. Тепер хвилі здавалися холодними і байдужими, а місто дивилося на неї сотнями вікон, які знали її таємницю. Вона довго стояла, вдивляючись у воду. У голові лунали слова Галини: правда завжди проривається. Вона зрозуміла, життя, яке вони будували, зруйноване. Вона не могла забути, не могла пробачити. Але й ненавидіти Андрія не могла, він був таким самим заручником мовчання, як і вона. Сонце хилилося до заходу. Люди прогулювалися поруч, сміялися діти, хтось грав на гітарі. А вона стояла і відчувала, як у її серці гулко відлунюють слова, що стануть вироком усьому їхньому минулому. Я поховала правду в собі, щоб ви могли бути разом. Але правда, як вода Дніпра, завжди виходить назовні. Марина закрила очі. Їй здавалося, що за ці кілька тижнів вона постаріла на десятки років. І тепер вона знала, мовчання здатне вбивати гірше, ніж будь-яка правда. Вона зробила крок від набережної і пішла в темряву міста, залишивши позаду минуле. Тільки хвилі Дніпра несли далі чужий гріх, який нарешті вирвався на поверхню.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.